Добрий день, шановні любителі шахів. Незважаючи на всі негаразди нашого часу, канал «Шахи для всіх» продовжує свою роботу, і сьогодні на черзі нова розповідь про гру Василя Іванчука на традиційному шаховому фестивалі в іспанському Сіджесі. Василь Іванчук демонструє дуже непогані шахи на цьому змаганні. Не встигнувши на перший тур цього турніру, Василь Михайлович буквально викошує своїх суперників, виграючи одну партію за іншою. Після п'яти турів у Василя Михайловича було чотири очки. І ось в шостому йому протистояв досвідчений англійський гросмейстер Деніел Гормаллі. Е чотири зіграв Василь Іванчук, С п'ять – сицилійський захист. Кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три. У цій позиції чорні найчастіше грають Д шість, але Гормаллі пішов Ж шість, маючи намір фіанкетувати свого чорнопольного слона. Василь Іванчук виводить слона на С чотири і після слон Ж сім бере на С шість. Якщо чорні заберуть пішаком Б, то білі грають Е п'ять. І у більшості поєдинків, які дійшли до цієї позиції, чорні відходили конем на Ж вісім. Є тут відхід і на Ж чотири, тимчасова жертва коня, далі Д п'ять, відіграємо фігуру, але після Ф чотири у білих міцний пішаковий центр, у чорних слабкі пішаки на ферзовому фланзі, і за всі ці позиційні мінуси лише два слони. Тому Гормаллі вирішив не брати пішаком Б, а побив Д Ц, пропонуючи Василю Іванчуку перехід до ендшпілю. Український гросмейстер погоджується, забирає на Д вісім, даючи шах, король б'є Д вісім. Ця позиція дуже часто зустрічалася в практиці сильних шахістів. Великий любитель розміняти ферзів на самому початку партії, шведський гросмейстер Ульф Андерсон проти болгарина Івана Радулова зіграв тут Е п'ять, але після кінь Д п'ять б'ємо, забираємо слон Д п'ять, Е шість, слон Ж п'ять, король С сім. Чорні відіграли пішака, і після трьох нулів у білих мінімальна перевага. Врешті-решт, ця партія, зіграна у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, закінчилася в нічию. Але Василь Михайлович вирішив залишити пішака на Е чотири і зробити профілактичний хід А два А чотири, водночас захоплюючи простір на ферзовому фланзі і надаючи те саме зробити супернику. Тепер чорним, перед тим як робити наступний хід, треба розробити детальний план подальшої гри. Непоганим був хід тура еф вісім, захист пішака еф сім, перехід коня на д шість з атакою слона це чотири, далі король це сім і, за можливості, слон е шість або еф сім еф п'ять. Та в нашій партії чорний кінь пішов за іншим маршрутом. Гормаллі зіграв кінь же чотири, прагнучи перейти конем на е п'ять і також напасти на білопольного слона суперника.
Звісно, й тут бити на еф сім погано, тому білі грають слон де два, і тут чорні припускаються серйозної помилки. Краще було зіграти слон де чотири, напавши на пішака, далі піти король це сім, і у білих лише невелика позиційна перевага. Але Гормаллі ніяк не міг вирішити, що робити з пішаком F. Врешті-решт він ухвалив рішення просунути його вперед. Але це призводить до відкриття гри, до якого краще готовий саме Василь Іванчук. Український гросмейстер грає аш три, проганяючи коня на е п'ять, відходить слоном, і тепер кінь на е п'ять не є стійкою фігурою. У будь-який момент білі можуть зіграти еф два, еф чотири і прогнати цього коня. Тому одразу на де сім відходить Гормаллі, три нулі грають білі, король це сім, розмін на еф п'ять, і Іванчук робить точний хід же чотири, прагнучи відкрити якомога більше ліній для своїх розвинених фігур. Якщо зараз помінятись на же чотири, то у гру входить королівська тура, тиснучи на пішака аш сім. Тому Гормаллі робить ще один хід своїм конем, повертається на е п'ять. Очевидно, що чорні втратили правильний курс, вони відстають у розвитку, а білі швидко розвивають свою ініціативу, граючи тура аш е один. Тепер у Іванчука всі фігури розвинені, чорні ж ніяк не можуть правильно розташувати свої сили. Після кінь же шість ще один ініціативний хід аш чотири. Бити, звісно, пішака конем не можна, подвійний удар тура е сім. Тому е п'ять змушений зіграти Гормаллі, але, звісно, таке відкриття позиції лише на руку його супернику. аш п'ять грає Іванчук, проганяючи коня, і слон же п'ять, заманюючи коня на поле еф три. Вилку ставить англійський гросмейстер, але Василь Михайлович просуває пішака на аш шість. Якщо побити пішака, а потім забрати туру, то взяття забираємо тура б'є е п'ять, у білих вже виграна позиція, тому що, незважаючи на ранній розмін ферзів, чорний король тут швидко потрапить під атаку потужних білих фігур. Щоб не отримати мат, чорним треба буде поступитися матеріалом. Тому англійський гросмейстер змушений повернути чорнопольного слона на початкову позицію. Іванчук дає шах слон де вісім, чорні відходять королем на бе вісім. До речі, якби на цьому полі стояв кінь, то це вже був би мат. Та, незважаючи на те, що чорний король тимчасово сховався від ударів білих фігур, все ж таки матові мотиви тут присутні, що не міг не побачити Василь Іванчук. Фігури та пішаки чорних на ферзовому фланзі розташовані навколо чорного короля. І якщо йому дати шах по діагоналі аш два бе вісім, то це фактично вже буде мат. Звісно, єдина біла фігура, яка може поставити цей мат, це слон де вісім. І ось такими міркуваннями продиктований наступний хід Василя Іванчука. Українець залишає туру е один під боєм коня і ставить пішака на же п'ять. Виявляється, що якщо забрати на е один, то білі грають слон еф шість, подвійний удар на туру і пішака, і після відходу забирають на е п'ять, наступним ходом ставлячи мат. Тому Гормаллі не бере туру. Він виходить чорнопольним слоном на це п'ять, атакуючи пішака еф два, але білі все одно ставлять слона на еф шість, це не подвійний удар, тому що поки що пішак е п'ять захищений конем, але все одно дуже болючий для чорних напад. Після тура е вісім Василь Іванчук проривається пішаками на королівському фланзі. жэ шість грає українець і після аш же ставить масну крапку у цій партії мініатюрі. двадцять п'ятим ходом Василь Михайлович просуває пішака на аш сім і чорні здаються. Дійсно, після взяття на е один, а кращого, мабуть, у чорних немає, білі ставлять ферзя на аш вісім, але після взяття, звісно, не беруть туру, а забирають на е п'ять. Тут працює мотив відволікання. Жертвується новоявлений ферзь для того, щоб після слон де шість поставити мат слон б'є де шість. Ось така цікава партія, в якій Василь Іванчук швидко розміняв ферзів, але не для того, щоб грати багатоходовий ендшпіль, а для того, щоб швидко у двадцять п'ять ходів розгромити суперника, атакуючи його короля. Таким чином, після шести турів в українського гросмейстера п'ять очок. Побажаємо нашому шахісту вдалого фінішу цього змагання, в якому передбачено зіграти загальну парну кількість турів, а саме десять. Тобто залишилось зіграти ще чотири партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!